Слова Миколи Білокопитова. "Весняна фантазія". Як під небом стрімкі хмарочоси, ціни просто шалено ростуть, але дружно цвітуть абрикоси, так зухвало цвітуть абрикоси, так грайливо цвітуть абрикоси, та й черешні нормально цвітуть. Комунальний платіж мов сказився і кусається болісно гад. Та ожиновий кущик обжився, а калиновий теж звеселився, ще й малиновий геть збадьорився і почав оживать виноград. А горілки мізерний ковточок взяв по цінах космічний розгон. З оптимізмом дивлюсь на садочок, на мій рясно квітучий садочок. Вродить стільки плодів, ягідочок, буде з чого зробити вареннячко, джем, узвар, повидло. А ще вродить стільки плодів, ягідочок, буде з чого зігнать самогон. Хочу сказати, що єдина пародія, яку я написала, саме на рядки Миколи Білокопитова. І свого часу він її схвалив. Прочитаю. Рядки такі. Зірки, наче бджоли без вулика, рояться на всі небеса. Пародія називається "Я знаю нині". Ще змалечку цікавилася я, чому ж отак воно функціонує? Кружля навколо сонця і земля, й воно кудись уперто чимчикує. Я знаю нині, сонце то бджола, що взяток назбирала, то планети. Й тепер завзято відстані дола, шукає вулик в небесах тенетах.